Стаття 85. До повноважень Верховної Ради України належить 1. Внесення змін до Конституції України в межах і порядку передбачених розділом цієї Конституції, 2. Призначення всеукраїнського референдуму з питань, визначених статтею 73 цієї Конституції, 3. Прийняття законів, 4. Затвердження Державного бюджету України та внесення змін до нього. Контроль за виконанням державного бюджету України. Прийняття рішення щодо звіту про його виконання. 5. Визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики. 6. Затвердження загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального, національно-культурного розвитку, охорони довкілля. 7. Призначення виборів Президента України у строки. Передбачені цією Конституцією. 8. Заслуховування щорічних та позачергових послань президента України про внутрішнє і зовнішнє становище України. 9. Оголошення за поданням президента України стану війни і укладення миру. Схвалення рішення президента України про вико Конституція України пристання Збройних сил України та інших військових формувань разі збройної агресії проти України. 10. Усунення Президента України з поста в порядку особливої проедури імпічменту у встановленому статтею 111 цієї Конституції. 11. Розгляд і прийняття рішення щодо схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України. 12. Надання згоди на призначення Президентом Українськ прем'єр-міністра України. 13. Здійснення контролю за діяльністю Кабінету міністрів України відповідно до цієї Конституції. 14. Затвердження рішень про надання Україною позик і економічної допомоги іноземним державам та міжнародним організаціям, а також про одержання Україною від іноземних держав, банків і міжнародних фінансових організацій Позик, не передбачених державним бюджетом України. Здійснення контролю за їх використанням. 15. Призначення чи обрання на посади. Звільнення з посад. Надання згоди на призначення і звільнення з посад осіб у випадках, передбачених цією Конституцією. 16. Призначення на посади та звільнення з посад голови та інших членів Рахункової палати. 17. Призначення на посаду та звільнення з посади Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Заслуховування його щорічних доповідей про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні. 18. Призначення на посаду та звільнення з посади голови Національного банку України за поданням Президента України. 19. Призначення та звільнення половини складу Ради Національного банку України. 20. Призначення половини складу Національної Ради України з питань телебачення і радіомовлення. 21 Призначення на посаду та припинення повноважень членів Центральної Виборчої комісії за поданням Президента України. 22 затвердження загальної структури, чисельності, визначення функцій Збройних Сил України, Служби Безпеки України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ України. 23. Схвалення рішення про надання військової допомоги іншим державам. Про направлення підрозділів Збройних сил України до 402 розділів АВІ стаття 8С іншої держави чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на території України. 24. Надання згоди на призначення на посади та звільнення з посад Президентом України голови антимонопольного комітету України. Голови Фонду Державного майна України, голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України, 25. Надання згоди на призначення Президентом України на посаду Генерального прокурора України, висловлення не Генеральному прокуророві України, що має наслідком його відставку з посади. 26. Призначення третини складу Конституційного Суду України. 27. Обрання суддів безстроково. 28. Дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим за наявності висновку Конституційного суду України про порушення нею Конституції України або законів України. Призначення позачергових виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. 29. Утворення і ліквідації районів. Встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів, 30 призначення чергових та позачергових виборів до органів місцевого самоврядування, 31. Затвердження протягом двох днів з моменту звернення президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях. Про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. 32. Надання установлений законом строк згоди на обов'язковість міжнародних договорів України та денонсація міжнародних договорів України. 33. Здійснення парламентського контролю у межах, визначених цією Конституцією. 34. Прийняття рішення про направлення запиту до Президента України на вимогу народного депутата України, групи народних депутатів чи Комітету Верховної Ради України, попередньо підтриману не менш як однією третиною від Конституційного складу Верховної Ради України. 35. Призначення на посаду та звільнення з посади керівника апарату Верховної Ради України. Затвердження кошторису Верховної Ради України та структури її апарату 403.36. Затвердження переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації, визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності Верховна Рада України здійснює інші повноваження які відповідно до Конституції України віднесені до її віддання. коментована стаття визначає компетенцію Верховної Ради України коло повноважень Верховної Ради України досить широке і стосується найважливіших питань державного життя. Це насамперед прийняття Конституційних законів, тобто законів про внесення змін до Конституції. Один поточна законодавча діяльність, тобто прийняття звичайних законів. Здійснюється по широкому переліку питань, віднесених до виключного регулювання законом з. 92, а також з інших питань компетенції Верховної Ради України, в тому числі з окремих питань, передбачених з. 85 Конституції України, досить значним серед Конституційних повноважень Верховної Ради України є повноваження визначати засади внутрішньої і зовнішньої політики. Яке передбачене б'ять коментованої статків реалізується насамперед шляхом прийняття законів, законодавче регулювання засад внутрішньої і зовнішньої політики корелюється з повноваженнями Президента України на здійснення керівництва зовнішньополітичною діяльністю держави. 106 Конституції та повноваженнями Кабінету Міністрів на здійснення внутрішньої і зовнішньої політики держави. 116 Конституції. Це уособлює принцип поділу влад у зазначеному питанні. Кожна гілка влади має здійснювати свої повноваження властивими її методами у визначених конституцією України межах і відповідно до законів України ч. 2.6 Важливим каналом реалізації повноваження щодо визначення засад внутрішньої політики держави є вплив Верховної Ради України на зміст програми діяльності Кабінету міністрів України в процесі її схвалення 11. 111 коментованої статті, а також через затвердження Верховною Радою України загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального, національно-культурного розвитку. Охорони довкілля 6 Коментованої статті. Через слухання, які проводяться Верховною Радою України, до найважливіших повноважень парламенту належать також бюджетно-фінансові повноваження. Це насамперед затвердження Державного бюджету України. 4. За поданням Кабінету міністрів 96 та внесення змін до нього контроль за виконанням державного бюджету. Прийняття рішення про його виконання, заслуховування звіту про виконання Державного бюджету України, який подається до Верховної Ради Кабінетом міністрів України 97. Теж є формою парламентського фінансового контролю за діяльністю Кабінету міністрів України. До бюджетно-фінансової сфери належать також повноваження Верховної Ради України затверджувати рішення про надання Україною позик і економічної допомоги іноземним державам та міжнародним організаціям, а також про одержання Україною від іноземних держав, банків і міжнародних фінансових організацій позик непередбачених Державним бюджетом України здійснення контролю за їх використанням 14. Важливу роль Верховна Рада України відіграє у формуванні інших органів. До її повноважень належить призначення виборів Президента 7. Призначення чи обрання на посади звільнення з посад осіб у випадках, передбачених Конституцією України. 15. Призначення на посаду та звільнення з посади голови та інших членів Рахункової палати. 16. Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Пункт 17. Голови Національного банку за поданням Президента України. 18. Призначення та звільнення половини складу Ради Національного банку України. 19. Призначення половини складу Національної Ради України з питань телебачення і радіомовлення. 20. Призначення на посаду та припинення повноважень членів Центральної виборчої комісії за поданням Президента України. 21. Призначення третини складу Конституційного Суду України. Сюди ж належать повноваження по формуванню суддівського корпусу. 27. Призначення виборів до органів місцевого самоврядування 30, але названими повноваженнями не обмежуються можливості впливу Верховної Ради України на діяльність інших державних органів. Такі можливості закладено у контрольних повноваженнях, контрольних функціях парламенту, які тісно пов'язані з вищезгаданою групою повноважень. Серед цих повноважень здійснення контролю за діяльністю Кабінету міністрів України. 13. Відповідно до Конституції України. Це, зокрема, надання згоди на призначення Президентом України прем'єр-міністра України-12. Розгляд і прийняття рішення щодо схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України. 11. Прийняття резолюції не довіде Кабінетові міністрів України. 187. Контролю з боку Верховної Ради України підлягає не тільки кабінет міністрів України. певною мірою під такий контроль підпадають і президент України, інші посадові особи. Так, Верховна Рада України заслуховує щорічні та позачергові послання президента України про внутрішнє і зовнішнє становище України. 18. У разі вчинення президентом Державної зради або іншого злочину він може бути усунений з поста Верховною Радою України в порядку імпічменту див. 10. із 111 Конституції. За Верховною Радою України закріплене повноваження на надання згоди на призначення на посади Раду посадових осіб державних органів 24-25. Прийняття рішення про направлення запиту до Президента України П. 34 та інших посадових осіб і органів СК. 86. Наявність передбаченого 33 цієї статті повноваження на здійснення парламентського контролю відповідно до Конституції дає можливість парламенту використовувати інші непередбачені коментованою статтею форми такого контролю, зокрема проводити парламентські слухання та створювати тимчасові слідчі комісії для розслідування з питань, що становлять суспільний інтерес СК. Тож що контролю з боку парламенту підлягає також діяльність Верховної Ради Автономної Республіки Крим у разі порушення нею Конституції або законів України Верховна Рада України може достроково припинити її повноваження 28. Важливою сферою контролю з боку Верховної Ради України є також надання згоди на обов'язковість міжнародних договорів України. 32. вагомі рішення можуть прийматися Верховною Радою України і в такій важливій сфері, як оборона і національна безпека. Верховна Рада України повноважна оголошувати за поданням Президента України стан війни і укладення миру. Схвалювати рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. 9. Затверджувати загальну структуру, чисельність, визначати функції Збройних сил України, Служби безпеки України, інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, Міністерства внутрішніх справ України. 22. Схвалювати рішення про надання військової допомоги іншим державам, про направлення підрозділів Збройних сил України до іншої держави чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на території України. 23. Затверджувати укази Президента України про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію. Проголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. 31. До компетенції Верховної Ради України віднесено також вирішення питань територіального устрою. 29 та затвердження переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації і визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності. 36. Слід відзначити, що викладені в коментованої статті повноваження Верховної Ради України не є вичерпними. Верховна Рада України може вирішувати інші питання державного і суспільного життя своєї внутрішньої діяльності. див. Ск. 80-81 статті 687 номер 131 Тайм. У рамках повноважень Верховної Ради України. Викладених в інших статтях Конституції та чинному законодавстві України здійснюється й церемоніальна функція, яка підкреслює важливість ролі парламенту в здійсненні державної влади. Це приведення до присяги Президента України головою Конституційного суду України на засіданні Верховної Ради 104. Приведення до присяги суддів Конституційного Суду України. 17. закон України про Конституційний суд України.